Ерік Сіґал. Історія кохання. Розділ сімнадцятий. Зачати дитину не так легко, як це може здається. Іронія долі. Молодята, які перші роки подружнього життя докладають усіх зусиль, щоб запобігти вагітності, згодом міняють курс на сто вісімдесят градусів і стають одержимі ідеєю відразу ж породити дитину. Так, ця ідея може стати настирливою, і вона може зіпсувати найінтимніші хвилини подружнього життя, позбавивши їх природності і безпосередності. Адже коли програмуєш акт кохання, яке огидне слово програмуєш, наче йдеться про машину, коли програмуєш акт кохання у відповідності з приписами медицини, календарними розрахунками і стратегією, може краще завтра зранку Оллі, він може викликати нехіть відразу, а потім і жах. І коли ти бачиш, що твоїх елементарних знань у цій справі і бездоганного, як тобі здається, здоров'я не досить, щоб породити нащадка, тебе починають мучити страхітливі побоювання. Ви, певно, розумієте, що потенція сама по собі не виключає безплідності, сказав мені доктор Мортімер Шеппард, коли ми з Дженні вирішили проконсультуватися з ним як із фахівцем. Він це розуміє, докторе, відповіла за мене Дженні, знаючи, що коли безплідним виявлюсь я, це буде для мене жахливим ударом. Навіть у її голосі відчувалася надія на те, що безпліддя виявиться вадою її власного тіла. Лікар розтлумачив нам звичайні речі, готуючи до найгіршого, а потім сказав, що цілком можливо, у нас все гаразд, і ми невдовзі станемо щасливими батьками. Але, звичайно, нам доведеться проробити цілу серію аналізів, не хочу вдаватися в деталі цих обстежень. Ми відбули аналізи в понеділок, Дженні вдень, я після роботи, бо вже з головою поринув у юридичну практику. Доктор Шепард подзвонив Дженні у п'ятницю і попросив зайти ще раз, мовляв, його медсестра щось наплутала і йому треба повторити деякі аналізи. Коли Дженні сказала мені про це, я став підозрювати, що він виявив ваду в її організмі. В неї, мабуть, виникла та сама підозра. Помилка медсестри був явно вигаданий привід. Незабаром доктор Шепард подзвонив мені на роботу. Чи можу я зайти до нього додому? Коли я довідався, що розмовляти ми будемо сам на сам, я вже говорив сьогодні з місіс Берет.
Моя підозра змінилася впевненістю. Дженні не зможе мати дітей. Звичайно, таке твердження надто категоричне, переконував я себе, адже Шепард сам говорив, що можна поправити діло хірургічним втручанням або іншими засобами, проте робочий настрій у мене пропав. І навіщо чекати до п'ятої? Я зателефонував Шепардові і запитав, чи можна зайти до нього зараз. «Прошу», – відповів він. «У кого дефект?» – запитав я без передмов. «Я б не назвав це дефектом», – сказав він. «Гаразд, у кого з нас порушені функції організму?» «У Дженні». Я був готовий до цієї відповіді, але її категоричність приголомшила мене. Лікар мовчав, очевидно чекаючи, що я скажу. Нічого не вдієш, доведеться взяти на виховання чужих дітей, головне, що ми любимо одне одного, правда? І тоді він сказав мені, справа набагато серйозніша. Дженні дуже хвора. Як розуміти, дуже хвора? Вона помирає. Не може цього бути. Я сподівався, що лікар скаже, це просто жарт. На жаль, це правда, мовив він. Мені дуже прикро, що я змушений сказати вам її. Я почав сперечатися з ним, мабуть, він допустився якоїсь помилки, а може, дурепа сестра знову щось наплутала, підсунула йому не ту рентгенограму або що. Лікар дуже делікатно пояснив, що помилка виключена. Аналіз крові був зроблений тричі, отже, діагноз не підлягає сумніву. Ясна річ, він змушений послати нас, тобто мене, ну і Дженні, до гематолога. На його думку, найкраще звернутися до... Я урвав його, махнувши рукою. Мені потрібна була хвилина тиші, просто тиші, щоб освоїтися з жахливою істиною. Потім я згадав іще одну річ. Що ви сказали Дженні, докторе? Що у вас обох усе гаразд. Вона повірила? Мабуть, повірила. Коли ж нам сказати їй правду? За даних обставин це маєте вирішити ви. Маю вирішити я, Господи, за даних обставин мені не те, що вирішувати, а й дихати не хотілося. Лікар пояснив, що проти тієї форми лейкемії, на яку захворіла Дженні, немає ніяких засобів, і лікування буває тільки паліативним. Тобто воно може полегшити страждання, уповільнити хід хвороби, але не може її вилікувати. Тому за даних обставин має вирішувати я. Тим часом можна обійтися без лікування. Але в цю хвилину я думав тільки одне – до чого підло повелася з Дженні, триклята доля.
Їй же всього двадцять чотири роки, сказав я лікарю. Ні, здається, не сказав, а крикнув. Він терпляче кивнув головою, сам чудово знаючи, скільки Дженні років, але також розуміючи, як нестерпно я страждаю. Зрештою, я усвідомив, що не можу без кінця сидіти в його кабінеті. Я запитав, що робити, тобто, що мені слід робити. Він порадив якомога довше поводитися цілком нормально. Я подякував йому і пішов. Нормально. Нормально.